Доброго дня! Сьогодні ми перебуваємо у місті Рівне у дуже гостинній редакції газети «Рівне вечірнє». І не просто так, адже ця газета взялася впроваджувати гендерний підхід в роботу своєї редакції. І я хочу поговорити саме з пані Аллою Садовник, яка виступила ініціатором і керівницею цього проекту. Наголошу тільки, що проект підтримує, реалізовує в Україні Рада Європи, за що ми їй вдячні. І пані Алло, як у вас виникла ця думка, що вам потрібні взагалі гендерні підходи?
А, власне, можливо, надихнув семінар, який відбувався в Києві буквально два чи три тижні тому, коли посли європейських країн, відомі журналісти, експерти говорили про гендерну тематику.
Мгм. Мгм.
І тоді я зрозуміла, що проблема гендеру, вона не лише у нас, ну, якось не те, що вона замовчувалася, але вона не така актуальна. Але навіть взяти, коли був посол Швеції, він говорив, що це йому актуально, там Швеція передова у цій технології, подумала, хм, якщо шведи про це задумуються, вони підтримують, то чому б нам це не зробити?
Мгм. Мгм. Мгм.
Зрештою, наша редакція не є великою, а ви бачили, пані, до речі, дякую, що ви приїхали з паном Олексієм.
Мгм.
От, е, у нас кілька журналістів, проте серед тих кількох журналістів лише один чоловік. Переважно всі жінки, натомість, якщо погортати Рівне вечірнє, то це е, газета, можна сказати, чоловіча.
Мгм.
Ну, на всіх сторінках майже чоловіки, жінок мало, якщо вони є, то це сумні історії зі сторінки криміналу, дуже мало успішних історій про жінок.
Мгм.
А хотілося, щоб вони були, і ми можемо це зробити. Я думаю, що цей проект дозволить нам, не, не те, що дозволить, підштовхне нас.
Мгм.
От, можливо, ми знайдемо якісь нові ідеї і а, підтягнемо свою аудиторію, зробимо нашу аудиторію, жіночу аудиторію впевненішою в собі. Можливо, розпочнемо якийсь підхід зміни чоловічої аудиторії, що от, е, жінка – це не просто берегиня домашнього вогнища, не просто куховарка, доглядальниця, е, зрештою, любовниця, а це також інтелектуал, науковець, професіонал, е, рівно, рівноправна, рівноможливна, е, рівноможливна персона в нашому житті.
Мгм. Мгм. І дякую, Алло, я впевнена, що ваш приклад він буде мотивуючим і для інших журналістів, журналісток, і позитивний досвід вашої редакції може бути поширений в усій країні. Хочеться, щоб таких ініціатив було якомога більше. Ми слідкуватимемо за тим, як ця ініціатива буде розвиватися, хочу побажати вам успіху. І сподіваюся, що скоро ми зможемо також онлайн в прямому ефірі поділитися тими досягненнями, які будуть у Рівне вечірнє. Дякую за
Я також сподіваюся, що хотіла б, до речі, додати, що після того, як ми реалізуємо проект, а там не лише наша редакція, а ще інші три редакції, які виграли конкурс на Ради Європи організований, буде створений посібник по наших прикладах.
Мгм. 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 Так. Мгм.
Я думаю, що справді для багатьох медіа, які є в Україні, цей посібник буде позитивним. Ми на це дуже сподіваємося, що ми таким станемо флагманами, і от на нашому прикладі хтось стане вчити.
Мгм.
Ми на це надіємося. Дякую, пані Юлія.
Дякую навзаєм, дякую редакції, також усім, хто сьогодні був з нами і вчора ми працювали. Будемо чекати приємних новин і сподіваюся, праця наша це окупиться.
До побачення.
Побачимо.